Вітаю, це «Парламентський день». Підсумовуємо цей пленарний день з майданчику в кулуарах парламенту. Відбулася година запитань до уряду. Про основні її теми говоримо з Вадимом Івченком, який представляє фракцію «Батьківщина», та Сергієм Мельничуком, який представляє депутатську групу «Воля народу». Панове, вітаю вас. Тож першим під час години запитань до уряду з парламентської трибуни виступав міністр А П К Тарас Кутовий.
Доброго дня.
Він зазначив, що потрібно шукати нові підходи приватизації спир... галузі спиртового та горілчано-лікерних заводів. Як ви вбачаєте, це наскільки має бути налагоджена от приватизація саме цих стратегічних підприємств?
Ну, я скажу відверто, що якщо ми думаємо, що люди від нас чекають приватизацію спиртової галузі, то ми помиляємося. Ми маємо підійти системно до реформи і трансформації аграрного устрою. У нас сьогодні є надвеликі латифундисти, інтегровані компанії, великі інтегровані компанії до самого низу, які сьогодні володіють всім. Вони колись мали триста тисяч гектарів землі, сьогодні сімсот в одній особі, завтра це буде мільйони. А люди прості, вони не мають ні доступу до землі. Сьогодні прийнят закон про аукціон, вони навіть не можуть сьогодні дати конкурентну ціну, тому що це бідні люди, вони засіб виробництва, це маленька земельна ділянка, які вони е, отримують свій прибуток. І то вони не є ні статус товаровиробника, вони сьогодні є самозайняті, не пенсійний вік і так далі. Потрібна система реформа, така трансформація аграрного устрою. Я розумію, в принципі, уряд, у них завжди дирка в один мільярд, тому що Укрспирт сьогодні постійні дає збитки. Я їх розумію, вони хочуть цю дирку закрити, все продати, вони пропонують там декілька варіантів продажу, але я ще раз кажу, приватизація в воюючій країні дасть той же самий ефект, який був ефект, коли ми продавали, було, ну, перший раз продаж припортового заводу. Ніхто не прийшов на ту ціну, яка сьогодні, в принципі, може бути конкурентною. Цю ціну тепер будуть знижувати вдвічі. І таким чином ми ці підприємства продамо майже за безцінь, тому що не вирішені глобальні питання, і це знову буде латання дірок, тобто закриють дірку, віддадуть знову на проїдання і нема розвитку країни. Я взагалі вважаю, що потрібно підійти зовсім з іншими системними підходами, підійти, продискутувати і запровадити системну реформу.
Пане Сергію,
Можливо, вона через два роки дасть найкращий результат.
тобто не приватизовувати, а відновити діяльність.
І я кажу не про це, я кажу про системну реформу, а не про латання дірок завдяки продажам, а потім е, проїданням цих коштів. Я не кажу зараз, чи потрібно приватизовувати Укрспирт чи ні. Я кажу, що нема системності, тільки косметичний ремонт. Тому і люди, в принципі, не відчувають е, покращення, тому що косметично від них нічого, в принципі, не, не вирішується. А система, коли змінюється і вибудовується нова, за два роки, можливо, можна було це зробити.
Дякую. Пане Сергію, як ви бачаєте вихід з ситуації?
Все-таки Укрспирт приватизовувати, да і більшість стратегічних підприємств держави приватизовувати під час війни, під час кризи Це бездарно, як мінімум. От, а взагалі ці підприємства треба виводити із тіні, тому що кожен другий українець знає, що Укрспирт працює в дві зміни. Одну зміну показують офіційно і показують, що вона збиткова, інша зміна працює на тіньовий, тіньовий бізнес людей, які втекли, за більшість, які сидять в Москві. От, і леву частку.
Ну, зокрема, йде мова, що монополізація тільки в Україні і Білорусі залишається саме в цій галузі. От нам потрібно це побороти. Як ви...
Зброя, спирт має бути в державі, ну, контрольованими. Тому якщо навіть і приватизацію, то е, частково робити, щоб е, держава могла контролювати ці підприємства. Але це має бути не в, е, не в, не в даний момент, тому що ми її за безцінь віддамо і все.
Також Тарас Кутовий наголосив на тому, що назріла земельна реформа. От «Батьківщина» має законопроекти, долучається активно до цього процесу. Як ви вбачаєте, як налагодити цей процес?
Ви знаєте, земельна реформа назріла ще з дев'яносто восьмого року, коли перші закони віддали акти приватної власності з дев'яносто восьмого року. Але далі ніхто нічого не робив. Для того, щоб... Сьогодні земельна реформа – це все. Це введення просторових даних в Держгеокадастр. Це інвентаризація земель, це нова нормативна грошова оцінка. Вона не може бути на Полтавщині, де саме родючі землі, чи на Вінниччині, така ж, як на Херсонщині, де потрібне зрошення. Нова нормативна грошова оцінка по категорії земель і навіть по регіонам. Це передача землі територіальним громадам, це створення програми по охороні і розвитку родючості земель. Ми сьогодні що нащадкам передамо, крім боргів ем ве еф? Ми маємо передати родючі землі, а не віддати їх малоефективному власнику, який приведе до деградованості і малопродуктивності цих земель, тобто знищення родючості. Це є система, яку ми маємо запустити. І далі, коли ми запустимо, ми маємо відновити, звичайно, у нас сьогодні половина продукції виробляється в одноосібних господарствах. Ні статусу, нічого немає. Так, звичайно, не всі, але поступово вони добровільно мають переходити, давати підтримку держава, кредити, статус, ем, пенсійне забезпечення, пенсійний стаж, щоб що комплексно давати.
Комплексно підходити.
І вони постійно будуть виходити, вони будуть обліковувати продукцію, вони будуть обліковувати землю, вони будуть зростати, брати, наповнювати і зростати своє сімейне господарство. Але зростання має відбуватися і за рахунок доступу до землі. А коли вони аукціони без кваліфікаційних вимог, без нічого дають, то я приведу приклади, знаєте, коли е, е, перше розпочинався ринок землі в Європі сорок років тому, вони перші закони почали приймати. І перший закон був – це обмеження землі в оренді однієї юридичної особи. У нас вони подробилися, там хтось має дев'яносто тисяч гектарів, хтось шістсот, але декілька юридичних особ. Але в, якщо побачите антимонопольне господарство, вони належать одному власнику. Вони подробили. В Данії це двісті шістдесят гектарів, в Сполучених Штатах двісті сорок, в Польщі триста. Мало того, в Данії для того, щоб взяти землю, ти потрібен проживати не більше, ніж за двадцять п'ять кілометрів від цієї земельної ділянки, мати свійські тварини, У Франції це мають бути е, кваліфікаційні вимоги певні і стаж навіть роботи в сільському господарстві. І, е, ну, звичайно, іноземцям ніхто не продає, і цю норму надо, е, надо зберегти.
Тобто особливі вимоги.
Це комплексні речі. Я б дуже хотів, щоб ми з вами дивилися на комплексні речі. Коли ми говоримо про реформу, давайте все зробимо для цього, щоб у нас розпочалася інша дискусія. Як через землю в Україну завести кошти. А коли чуєш президента, він каже, що давайте відкриємо ринок, бо не може розвиватися бізнес, то я б сказав, що це слова не керівника держави.
До цієї дискусії повернемося дещо згодом.
Це, це
Пане Сергію, як ви...
Ні, я хочу доповнити і підтримати колегу.
слова, це слова великого бізнес, бізнесмена.
То перший крок в земельній реформі – це має оцінка землі бути. І тільки це першим кроком. І далі всі інші наступні кроки. Тільки від цього ми маємо стартувати.
От запропонована урядом земельна реформа, чи здатна вона, на вашу думку, спричинити розвиток малого та середнього фермерства в Україні?
В такому, в таку, в такому, в такому, в такі, в такому стані, як вони зараз представляють, я думаю, що вона не запрацює.
Чому, на вашу думку?
По-перше, по-перше, треба взяти досвід той ж самої Данії. От мені подобається датський підхід, що саме людина має жити неподалік і саме розвивати тваринництво при цьому. Тому що ми фактично наше тваринництво, тваринництво вбили, а землі, які є, вони просто виснажуються. Прийшли, скажімо так, магнати, от, вони просто засаджують різними культурами, які просто виснажують, виснажують землю. Ні, мають, мають бути тваринництво, от, яке буде поряд розвиватися із рослинництвом.
Я хочу сказати, що уряд не пропонує програми розвитку дрібного і маленького фермерства. Уряд забирає частину податків від спецрежиму і дає п'ять і п'ять мільярдів. Це просто строчка в бюджеті. І далі вони ці п'ять і п'ять мільярдів хочуть віддати на. Але подивимось на що. Вибачте мене, спецрежим стосується кожного підприємця. У нас їх п'ятдесят одна тисяча підприємців. З них сорок п'ять тисяч має до п'ятисот гектарів. Якщо вони програми дійдуть до кожного, це одне. А ми ж розуміємо, що до кожного дійти неможливо. Тому і ми побачимо підходи їхні, як вони будуть це робити. Я би запропонував, я би запропонував, щоб це було на кілограм, на літр молока, на кілограм м'яса, на, на, на овочі на кілограм, для того, щоб вони сьогодні чим більше виробляють, вони сплачують податки, а з іншої сторони держава чим більше виробляє, на більше кілограм дає їм більшу підтримку і так далі.
Конкретики, конкретики нема.
Це є можливість охопити майже всіх, хто виробляє сільськогосподарську продукцію. Які програми будуть надані, ми побачимо в бюджеті, який буде наданий Верховній Раді.
Панове, ще одною важливою темою, яка сьогодні звучала на години, під час години запитань до уряду, була осві... тема освіти, забезпечені школи підручниками, закуповуються шкільні автобуси. Утім, залишається невирішеним питання з дошкільною освітою, не вистачає дитячих садочків, за рахунок чого збільшити їх кількість і наскільки назріло це питання в суспільстві. Пане Сергію, на вашу думку.
Ну, Як, е, я просто е, в цю тематику чуть-чуть е, приближаюся з іншої сторони, з, зі сторони Сходу, і е, хочу показати одне із того, що випускається в Л Н Р, Д Н Р, це на окупованих територіях, отакі журнальчики для, для підлітків. У нас, да, у нас, у нас цього взагалі немає, по-перше.
Вежливі чоловічки?
От, а там йде пропаганда на всю. От. Плюс, е, крім, е, крім цього, нам потрібно е, створити, е, наприклад, е, у всіх освітніх закладах заступників е, директорів шкіл поставити е, заступників з військово-патріотичного виховання, що е, нам потрібно нашим е, дітям розказувати про нашу історію, історію, яка йде від Київської Русі, від наших е, предків, от, і висвітлювати правдиву історію часів козацтва, часів е, початку минулого століття.
Тобто змінити, змінити підходи до виховання дітей?
От. Підходи поміняти і правдиву історію нашу донести. Написати нові книжки потрібно. Я говорю, нову історію України. Дійсно, справедливу. О, щоб, на, щоб ми знали, у нас кожен другий не знає нашої історії, а діти, а діти тим більше. І їм поки, поки ще їхні мізки нічим не забиті, треба це все, щоб вони всасували іменно дійсно і були патріотами України.
Якщо ви згадали вже про, про пропаганду, цього тижня Верховна Рада з, з, дозволила Нацраді штрафувати телеканали, в ефірах яких буде з'являтися російська пропаганда. Пане Вадиме, на вашу думку, це дозволить зменшити нам кількість таких негативних явищ, які пропагують Російську Федерацію?
Я би, ну, по-перше, хотів ще відреагувати на попереднє питання. У нас от дуже важлива сьогодні проблема стоїть про забезпечення підручниками наших навчальних закладів. Особливо там перші, четверті класи. І дійсно колега вірно підняв, а що саме в цих підручниках має бути написано, як буде подаватися матеріал. І стоїть питання фінансування, як воно звідки буде братись і як воно буде забезпечувати. Я хотів уряд застерегти від деяких кроків. По реформі, які вони пропонують децентралізацію, де вони будуть робити опорні школи і закривати інші школи, робити опорні дитячі садочки і закривати інші. Я хочу сказати, закриючи садик у будь-якому поселенні, відновити це, цю, цю не тільки споруду, а взагалі учреждення, буде дуже важко. Закриючи садик, це поселення буде вмирати. Закриючи школу, це теж поселення буде вмирати.
Ну, уряд робить ставку на оптимізацію, з малих сіл підвозити до, до більших, економуючи кошти.
Ми так, але ми говоримо про що? Якщо ми говоримо про оптимізацію, то ми говоримо, що у нас, якщо сьогодні більше тридцяти тисяч сіл, а залишиться там півтори тисячі громад, то що, залишиться три тисячі сіл?
А інші поселення мають жити. Люди мають розуміти, що в цьому поселенні їм не, не байдуже буде де влада, за десять кілометрів чи за тридцять кілометрів. Вони тут живуть, в них тут робота, в них тут хата, в них тут батьки, в них тут історія. І повинна зробити так, щоб це було, в принципі, консенсусно на території, щоб вони розуміли. І якщо сьогодні «Батьківщина» пропонує зміни до освітньої субвенції, е, е, ну, задля того, щоб дати можливість фінансувати довезення учнів безпосередньо до навчальних закладів, то хіба це не децентралізація, коли ти закриваєш школу, а тобі потрібно довозити? А де взяти кошти? Ми пропонуємо це передбачити в освітній субвенції і дати можливість на першочерговому, на перше, бо у нас вже є об'єднані громади, на першочерговому етапі безпосередньо направляти ці кошти ще й на довезення учнів. Ми ж не хочемо, щоб у нас так закінчився бензин десь посередині дорозі в мінус двадцять. Що будуть думати батьки про цю реформу децентралізації? Це буде дуже важливо. А щодо обмеження пропаганди і, скажімо, контролювання таким чином пропаганди через канали, це, це вірний шлях.
Стосовно пропаганди.
Я вважаю, що ми маємо сьогодні контролювати редакційну політику каналів, оскільки е, власники можуть провадити, а власники можуть бути різні, можуть бути різні. І вони можуть таку давати інформаційну хвилю, яка, в принципі, у нас і так в будораженому суспільстві можуть е, ну, викликати негативний ефект.
Вони спекулюють на цьому, це зрозуміло.
Да, мені б хотілося, щоб ми розуміли, що ми проукраїнська, що територіальна цілісність. Ми вірно говорили про е, Донецьк, Луганськ і безпосередньо Крим, що там відбувається. Всі канали мають говорити однаково. Якщо там у нас відбувається збройна російська агресія, і ми тимчасово її назвали е, АТО, то це є так. Росіяни є так. І це мають бути на всіх каналах, бо є докази, є все зрозуміло.
Дякую, ваша позиція зрозуміла.
Це ма... А коли одні канали говорять, що це там громадянська війна, а інші канали говорять, у людей виникає роздвоєння думок, що ж насправді там відбувається. І це заведення людей в оману. Я б не дуже хотів, щоб в такій ситуації ми програвали.
Дякую. Пане Сергію, ви вже е, стосували, повертались до теми пропаганди, от розширення прав Нацради, якщо коротко, до чого воно здатне привести?
Саме головне, щоб це не призвело до узурпації інформаційного простору, тому що ми фактично бачимо, що він зосереджується в одних руках, і промивання мізків буде так само, як в Росії. Так не, не має бути. Інформаційний простір мають заповнювати різні, різні думки, і те, що один канал висловлює інше, іншу думку, його не мають утискати. От. Друге, ну, інше діло, що якщо це йде про, дійсно пропаганда проти держави, проти її обороноздатності і безпеки держави, це інше.
Територіальна цілісність.
О, закликати про порушення.
То потрібно реагувати.
О, звичайно, це потрібно реагувати. Але чому не реагують компетентні органи? Це їхня безпосередня діяльність. Вони мали, якщо такі заклики є, де Служба безпеки України, де
Дякую. Будемо далі слідкувати за цим запитанням. Ще багато залишається тем, дуже насичений був пленарний тиждень. Дякую за цікаву розмову. Ми обов'язково повернемося до них пізніше. Глядачам нагадую, ми підсумовували цей пленарний день з Вадимом Івченком, який представляє фракцію «Батьківщина», та Сергієм Мельничуком, який представляє депутатську групу «Воля народу».